Да, представтесь, будь ласка, звідки ви, і розкажіть про свій результат.
Мене звати Олена, мені 45 років, я із міста Дніпра. Ну, хочу поділитися своїми результатами. Я в захваті взагалі, можу так обобщити, що я в захваті від продукції компанії Coral. І перший раз я з нею познайомилась в далекому ще в 2010 році. Це було моє перше знайомство з компанією. Тоді я мала певні проблеми, бо ми з чоловіком вирішили завести другу дитину, але не все так гарно виходило, як у 22. Тобто в 32 це вже стало проблемою. І коли почалися обстеження, в мене був поставлений діагноз фіброма, ендометріоз. І почалось лікування, яке мені не дуже допомагало. Потім на моєму шляху трапилася дівчина з Коралу, яка мені запропонувала. Ну і якби, що я втрачаю? Давай вже буду пробувати Корал. Скептично, звісно, скептично я до цього віднеслась, але коли маєш певну мету, то вже готовий на все. Я тоді пройшла програму, ну, це, мабуть, ще була не концепція здоров'я, тому що не було такої програми детокс, не було антипаразитарної програми, тобто були окремі баночки якісь, і, що найголовніше тоді вже було, це коловада. Так. Я пройшла певну підготовчу таку базу і потім зайшла на коловаду. Після закінчення коловади в той же самий місяць, ну, на наступний, скажімо так, місяць після завершення програми, ми завагітніли. І ось моєму хлопчику вже 13, ну, майже вже 14 років. Деякий час я ще користувалася продукцією Coral, а потім якось я про неї забула. І от менше року тому трапилась знов дівчина <laughs> на моєму шляху, знайома, яку я побачила, що вона користується Коралом, і я згадала, що є така компанія, що є чудова продукція, що колись вона мене просто врятувала. І на той час я мала вже там, ну, якісь питання, пов'язані, там, наприклад, з зайвою вагою.
Дуже болів поперек, бо мала важку роботу. Тобто, звісно, що у 45 років вже організм ну, потребує якоїсь додаткової допомоги. І я почала свій друге пришестя <laughs> своє у Корал. Тобто я розпочала з програми «Здоровий кишківник», потім в мене був детокс, потім я пішла вже по концепції здоров'я, був Парашел Плюс, Калавада знов-таки. І по проходженню цієї програми мій організм просто, ну, я його не впізнала. У мене була легкість, в мене не було зовсім відчуття якоїсь втомленості, пішла зайва вага. Тобто я коли заходила на концепцію здоров'я, моя вага була 78 кілограмів на той час. За місяць я втратила 6 кілограм, потім моя вага стабілізувалась, потім я пройшла ще раз одну коловаду, і на сьогоднішній день моя вага становить 67 кілограм, тобто я дуже задоволена своїм станом, станом шкіри, тобто вага – це одне, а те, як я себе почуваю, це зовсім інше. Що стосується ще здоров'я, вага то одне, а так як я мала певні проблеми, я вже казала про свої діагнози, це фіброма, ендометріоз, тобто мій організм, він має схильність до цих захворювань, і в 23-му році мені знов
Так, кудись Олена пропала. Я думаю, що, напевне, або вимкнули електроенергію, або щось. Оленка, ви є з нами? Немає, вибило. Добре, ми продовжуємо. Ну, ви зрозуміли.